Як груші з неба впали.
Ой, подруженьки мої, які ми щасливі у Бога! Як він нас любить і піклується про те, щоб вдосталь нам перепадало тепла й вологи, щоб зелені листочки прикривали наші голівоньки від полуденної спеки чи рясного дощу. А оці нещасні овочі, які ростуть у бруді на землі, не заслужили такої благодаті. Вони, напевно, чимось прогнівили нашого Творця, то тепер і мокнуть у калюжах, печуться на сонці, та й ногою чи лапою може їх пнути хто завгодно. Ох, і не кажи, подруго, але ж кожен отримає по заслузі. Вони самі собі винні, що лежать беззахисні на землі. А от ми заслужили, що надійно прикріплені до гілочки годувальниці.
Ви чули, кумцю, про що ті зеленоокі груші розмовляють? Це ми беззахисні? Це нас Бог обділив увагою і любов'ю.
О, та я став ще багряніший від люті. О, пихаті зеленухи! Та не переймайтеся ви так через дрібниці. Наші груші ще не пристигли. Молоді, тому й базікають. Вони високо на дереві висять, і здається їм, що вони найближчі до Бога. Через це й думають, що все знають та розуміють. А час він усе розставить по місцях.
Ви, як завжди, правду кажете, кумцю. Недаремно ж у вас така голова велика.
Хо-хо-хо! Велика голова не завжди означає, що вона наповнена чимось змістовним та розумним. Он у м'яча теж голова чимала, а от всередині порожнеча.
Ой, лишенько, за що ж це так Бог нас покарав? Ми завжди дякували йому за те, що були так близько до неба, за те, що він нас обігрівав і годував, а вітер узяв і кинув нас додолу. Та ми груші навіть вам, нещасним овочам, співчували, а тепер самі опинились у болоті.
А от і помиляєшся, голубонько. Ви були чванливі й гордовиті. Через це вас і опустили з неба та й додолу. А от ми, овочі, міцно за рідну землю корінням тримаємось, тому нам жодні буревії не страшні.
Богу потрібні не похвала та голосна подяка, а тиха молитва та добрі вчинки. Усі ми рівні перед Богом, і кожен живе там, де йому призначено.